Зараз ми знаходимося у звільненому від окупантів місті Ізюм. Чекаємо на зустріч з військовим журналістом. Доброго дня, Корнію.
Добрий день, Катерина.
Бачу, ви тільки приїхали з позиції. Хотіла вас питати як військового журналіста про расизм в українській мові.
Ну, саме на моїй практиці, як у військовому, так і в цивільному житті, найпоширеніші фрази – це неправильне використання «я рахую», так, правильно буде використати «я вважаю». Потім «не приймай близько до серця», правильніше буде все ж таки «не бери близько до серця». І найпоширеніша фраза, ось коли ми говоримо про окупантів, про визволення міст, краще казати не звільнене місто, а саме визволене, тому що звільнити можна тільки з роботи. Також калькою з російської мови можна вважати фразу «в кінці кінців», тому що українською правильніше все ж таки врешті-решт або зрештою.
Підскажіть, а як правильно брати до уваги чи приймати до уваги?
Правильно українською буде брати до уваги, тому що приймати ти можеш ліки, друзів, папери, а до уваги саме брати.
Дякую, зрозуміло. Який вислів правильний? Мати рацію чи бути правим?
В українській мові правильно мати рацію, тому що бути правим – це знаходитись правіше від когось. А якщо твоя думка правильна, то ти маєш рацію.
Дякую.
Ще одна поширена помилка – це казати «отримав досвід», адже правильніше казати це «здобув досвід». Я думаю, що за допомогою цього ролика ви здобули прекрасний досвід і будете правильно спілкуватися українською мовою.